Так, друзі, всім привіт! Працюємо в теплиці. Дивіться, привезли ми торф сто п'ятдесят мішків. Так як минулого року я вам говорив, скажу, як він себе показав, то показав він себе супер. Минулого року ми з ним і працювали, то цей рік ми знову взяли такий самий. Він у нас йде універсальний, на п'ятдесят літрів. В принципі, його використовують, ну, якби для вазонів, для... Коротше, хто там що може собі придумати. Е, для равлика, коротше, підходить супер. Йдемо. І взяли ми таких сто п'ятдесят мішків. Ми склали тут два поддона в одному кінці і склали там з другого боку так само два поддони. Е, дивіться, що ми ще мудруємо. Купили ми чорної ось такої клійонки, ось такої грубенької. Е, взяли ми п'ять метрів на шість метрів і ріжемо, зараз покажу, ріжемо як. Ріжемо, ось дивіться. Ріжемо ось такими кусочками. тридцять на тридцять п'ять. Ось дивіться, яку ми придумали е, другий поверх. Ось так. Гадали, думали е, з дружиною. <laughs> Важко, звісно, нам це давалося, але помаленьку щось придумали. Ось дивіться, е, сорок на сорок ось такі у нас стовпчики. сорок на двадцять по два метри ми робили ось так дві довжину. І покажи ось так само сорок на двадцять ми робили ось такі, типу, ще всередині карманчики, такі, щоб так палка ходила. Е, ну і дивіться, як в нас виходить. Ось так. Приблизно ми ось тако прокручуємо. Тако по кругу разок багато. Ну, ось так, в принципі, в два рази скрутили. І пробуємо як. Ага, можна ще підкрутити. Ми робимо зазор приблизно десь один сантиметр, щоб равлик міг під низом пролізти. Щось в мене не виходить.
Так, ну ось так приблизно ми ставимо. Е, б'ємо степлером десь один-два рази. І дивіться, ось, наприклад, е, на одну палічку ми так б'ємо. Якщо е, буде равлик, наприклад, вес, і воно, бачите, отако буде його прокручувати, так не підходить. Опять, дивіться, ми передумали, зробили ось так з двома. Двома саморезами з'єднуємо. І воно так хорошо стоїть. І равлик, бачите, може гарно лазити, воно вже його не буде перекручувати. В принципі, поки це все поскручуєш, то треба час, але саме головне, що воно все виходить. Е, дивіться, ще е, купили ось такі дві щітки. Минулого року ми цей весь пластик е, мили, ну, якби обичною мочалочкою, ось так вимивали, але е, не, невдобно, я вам так скажу. Ось так цей рік купили ось такі щіточки, щоб можна було спокійно, наприклад, такого равлика скинув звідси, мочалочкою гарно помив, і все. І дуже удобно, і хорошо. Е, ось ви бачите, ми вже наробили ось так зверху. Поступово, поступово. Набрали, ось як ви бачите, під ногами дуже багато рейок. Е, вроді порахували, я надіюсь, лишніх не буде, бо вони ще у нас підуть в маточник. Ну і так працюємо. Уже нашу драбинку розпечатали, вже пішла в ход. Починаємо працювати. Ось так само у нас з другого боку, так як я вам говорив, склали торф. Е, що ми склали їх в теплиці? Е, щоб, ну, для того ми тут будемо топити, для того, щоб був, е, як би вам правильно сказати, е, щоб був е, теплий торф. От, наприклад, будемо ми в стакани набирати, щоб він був тепленький, щоб равлик спокійно міг залазити, відкладати ікру, то для того він у нас в теплиці, щоб був теплий. Ще, друзі, ось купили е, наверх, тут у нас щось буде пластик лежати, ось такий самий білий. Ось так само ми купили. Ось отакий пластик. Він йде, по-моєму, якщо я не помиляюся, двадцять п'ять на шість. Порізали ми по два метри. Давайте вам покажу, як воно має бути.
Ось так тут все шторками закладеться. І ось так буде лежати пластик. Це ми, в принципі, придумали все самі. Е, я знаю, як воно покаже себе в роботі, побачимо. Ось так продумали, що будуть шторки. Ось зазори з обох сторін, щоб він міг вилізти на пластик. Тут будуть у нас стояти стакани. Корм ми тут будемо кормити. Ну, я, в принципі, думаю, що буде супер. Так як ми равлика збільшили в три рази практично, то я думаю, додається місця дуже багато йому. Я думаю, буде супер. Е, дивіться ще, що взяли. Трошки, звісно, покупок набрали. Це дуже добре. Е, дивіться, минулого року, е, ось, наприклад, піде у квітні десь, чи кінець березня піде вже гарне тепло, як буде вже більше десяти градусів чи п'ятнадцяти на дворі, в теплиці нас е, буде за двадцять. Е, з чим ми боремо, як ми боремось, щоб було в теплиці не жарко, наприклад. Ми купували отаку затіняйку. Е, минулого року я теж показував. Е, в один шар, чи як сказати, один слой ми накидали її. Ну, я не знаю, може градус два падає. Якби нам це мало. Ось ми дозаказали ще. Ось дивіться, ми дозаказали ще ось таких три затіняйки. Разом у нас буде чотири. Хочемо ми е, в чотири ряда, ну, одна на одну, чотири штуки. Зверху запускаємо. Я е, думаю, що температуру буде притримувати дуже гарно. Не так буде нагріватися теплиця. У нас сонячна сторона, считай, ну, як сказати, заходите в теплицю з правого боку на сонячна сторона, ми затуляємо ось такою ще затіняйкою. Ось так. Ми, друзі, працюємо далі. З вас обов'язково лайк, обов'язково підписуємось. Ну, всім пока.